МІНРОЗВИТКУ розробило нові правила перевезення тварин, і вони вам не сподобаються. Для перевезення домашніх улюбленців обов'язковим стане документ, що підтверджує їхній стан здоров'я та наявність щеплень. Тобто тепер якийсь водій чи контролер зможуть на законних підставах вимагати у вас паспорт щеплень собаки для того, щоб проїхати дві зупинки у маршрутці. Це, звичайно, якийсь цирк. Тварини вагою до десяти кілограмів доведеться перевозити виключно в клітках або контейнерах. Тобто, якщо раніше ви могли взяти свого йорка чи французького бульдога в транспорті на руки чи у рюкзак, зараз так не вийде. Щоб прогулятися в парку, до якого ще потрібно доїхати, вам потрібно буде перти з собою клітку. Собак до сорока п'яти кілограмів можна буде перевозити в автобусі, якщо господар викупить кілька місць поруч. Улюбленець має бути в наморднику та на повідку. Великим та середнім собакам заборонено сидіти на кріслах, а кількість собак обмежено, не більше однієї в салоні, двох, якщо вони належать одному власнику. Нові вимоги поширюватимуться на собак, котів, тхорів, дрібних декоративних птахів, гризунів та кролів. Звичайно ж, ці нові правила спрямовані не на врегулювання відносин власників тварин з перевізниками, а дають можливість перевізнику послати вас далеко, якщо ви зайшли з маленькою собачкою на руках до маршрутки, без клітки та паспорту щеплень, і ускладнюють життя власникам тварин.